Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії на вас чекає інформація про зміну у медичному страхуванні, важливість подорожей під час продовження візи, військовий облік у Чехії та студентські візи у Чехії. Ми розповімо про чеха, який загинув за Україну, про 15-річного хлопця, який мріяв воювати за Україну, та про чехів, які збирають гроші на дрони для України. На вас також чекають новини про вступ до середніх шкіл, безплатні обіди та дотації на дитячі гуртки. А наприкінці традиційний розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А1. Спочатку важлива новина для власників візи тимчасового захисту у Чехії. Від 1 січня 2024 року внесено зміни до умов припинення медичного страхування на період тривалого перебування за кордоном, наприклад, в Україні. На період перебування за кордоном Чехії менше 6 місяців вже не можна припинити своє державне медичне страхування. Тобто, якщо ви виїжджаєте з Чехії, наприклад, на місяць або на 5 місяців, ви все одно маєте обов'язок платити за себе медичне страхування. Якщо за вас не платить роботодавець або держава, то цей платіж наразі становить 2552 чеських крони. І надалі діє правило, що у разі короткострокового виїзду іноземця з території Чеської Республіки тимчасовий захист не скасовується. Страхова компанія ВЗП також нагадує про обов'язок застрахованих осіб повідомляти про зміну місця перебування у Чехії. 8 січня розпочалося продовження тимчасового захисту до 2025 року. Після успішної онлайн-реєстрації потрібно відвідати відділення МВС для отримання візової наклейки. До моменту вклеювання у рамці Шенгенської зони для виїзду з Чехії можна користуватися підтвердженням електронної реєстрації на продовження тимчасового захисту. Необхідно завантажити, роздрукувати і мати з собою це підтвердження. На інформаційному порталі для іноземців повідомляють, що Чехія проінформувала інші країни Шенгенської зони про видачу підтверджень та рекомендують перевіряти умови в'їзду у обрані країни, та рекомендують краще утриматися від поїздок до країн, які не входять до Шенгенської зони, окрім України. Нагадую, що для поїздки інших країн Шенгенської зони необхідна наявність дійсного закордонного паспорта.
В Україні набула чинності постанова Кабміну номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з цією постановою, військовий облік є обов'язковим, у тому числі і у консульстві у випадку прибуття до нового місця проживання, та з'являється обов'язок особисто в семиденний термін з дня прибуття стати на військовий облік. Те саме стосується і усіх громадян України, які вже перебували за кордоном. В семиденний термін діє від набуття чинності цієї постанови. В іншу чергу у консульстві ведуть військовий облік лише тих призовників та військовозобов'язаних і резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку, а тимчасовий консульський облік і надалі залишається добровільним. У випадку порушення вимог постанови громадян чекає відповідальність відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто накладення штрафу від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів. З 2024 року студенти з України, які мають тимчасовий захист у інших країнах-членах ЄС, можуть податися на чеські студентські довготривалі візи у Генеральному консульстві Чеської Республіки у Львові. Ці візи поширюються на навчання за акредитованим напрямом в університеті або на перебування у рамках міжнародних стипендій, стипендій чеського уряду чи Міністерства освіти та культури. Податися можна як особисто, так і через уповноважену особу, або можливо надіслати документ поштою разом із заявою про відмову від особистого подання візової заяви. Стало відоме ім'я чеха, який рік тому загинув у битві за Бахмут. Ним виявився 22-річний чеський студент Карел Кучера, який був не лише талановитим фотографом і сміливим воїном, але входив у перелік засновників іноземного легіону. Карел Кучера служив у цьому регіоні у елітному снайперському підрозділі «Привиди Бахмута». У 2019 році він закінчив гімназію у Нове Страшиці та організував там свої перші фотовиставки. Після гімназії він вступив до вищої школи у Празі, але його навчання було перервано російським вторгненням в Україну, після чого він вирішив добровільно піти на службу. Чеські скаути продовжують виготовляти окопні свічки для України. Їх ініціатива перетворилася у загальну чеську акцію «Світло і тепло для України». Серед інших до акції приєдналися скаути з міста Плзень. Ось посилання. Протягом січня скаути збиратимуть матеріал, а на початку лютого виготовлятимуть свічки. Вони будуть раді недогорілим свічкам та залишкам воску. Також потрібна велика кількість використаних вимитих банок діаметром від 7 до 20 см.
Група волонтерів-біженців виготовляє окопні свічки у Градці Краловому за ось цим посиланням. Також є група чеських та українських волонтерів у Їглаві, які збираються в українському домі F-Point. Майже 45 мільйонів крон зібрано у чеському проєкті «Дрони Немесіс». Ціллю проєкту «Дрони Немесіс» є доставити щонайменше 10 тисяч так званих FPV-дронів в Україну. І йдеться про прості, але технічно просунуті і дуже швидкі дрони, які в режимі реального часу передають завдяки камері все, що бачить оператору прямо у його окуляри. Їхня конструкція адаптована під специфіку використання українською обороною. Всі, хто бере участь у проєкті «Дрони Немесіс», відомі також під назвою «Група Д», останнім часом отримують різні погрози. Наприклад, нещодавно пражський поліцейський із відділу боротьби з екстремізмом почала розслідування погроз одному із засновників цього проекту, відомому чеському актору Ондржею Ветхому. Пожертви можна зробити на сайті Дрони Немесіс або безпосередньо на рахунку збору коштів. В Чехії наближається вступна кампанія до середніх шкіл. Цього року заяви можна буде подати лише до 20 лютого. Система електронної подачі заяв буде запущена на ось цьому сайті протягом січня 2024 року. Подати електронну заяву можна буде з 1 лютого 2024 року по 20 лютого 2024 року. Одночасно можна буде подати три заяви. Для українців з тимчасовим захистом у Чехії діють особливі умови. Це можливість складання вступних іспитів без іспиту з чеської мови та його заміна на співбесіду. Також абітурієнти з тимчасовим захистом тепер мають можливість вирішити складати іспити з чеської мови з автоматичним збільшенням часу на 25%. Також абітурієнти з тимчасовим захистом мають можливість складати вступний іспит з математики українською мовою. Організація «Мета» проводить серію інформаційних онлайн-зустрічей для допомоги у виборі школи. Центр допомоги та підтримки «Мрія» продовжує проект «Тримаємось разом. Держіме сполу». У рамках благодійної ініціативи люди, що належать до вразливої категорії, раз на тиждень отримують безплатні обіди. Отримати безплатні обіди можуть особи та сім'ї, що належать до вразливих груп: діти до 18 років, студенти до 26 років, особи, що доглядають за дитиною до 6 років, вагітні жінки, особи старше 60 років, особи з інвалідністю та особи, що доглядають за ними. Центр допомоги та підтримки «Мрія» розташований у Празі за цією адресою.
Видача обідів відбуватиметься щовівторка та щочетверга з 13:00 до 15:00. Обіди видають з собою у бокси для їжі, свої бокси не потрібно брати, їх дають на місці. Ясно? Бокси не брати. Завдяки акції «Даруємо кровшки дітям» ви і надалі можете подати заявку на субсидію у розмірі до 2000 чеських крон на дитину віком від 3 до 18 років у вигляді 4 ваучерів на суму 500 чеських крон. Про цей проект «Даруємо кровшки дітям», який надає таку допомогу як чеським, так і українським родинам, ми розповідали у нашому відео за ось цим посиланням. Ця допомога спрямована на оплату дитячих гуртків, а також на оплату заходів під час канікул та шкільних екскурсій на природі. Польська прикордонна служба у четвер затримала 15-річного чеха з Острави, який поїхав воювати в Україну. Хлопець справді хотів підтримати українців у бою. Польська поліція виявила, що його телефон відмітився у Польщі у Перемишлі. Виявилося, що 15-річний підліток взяв з дому закордонний паспорт, бо хотів потрапити в Україну, щоб підтримати українську армію у боротьбі з російським агресором. Він вже встиг перетнути кордон, однак завдяки швидкому втручанню прикордонної служби його встигли повернути на територію Польщі. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А1, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошити для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників – доктор філологічних наук Ліда Гола. Завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «стопки». До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram, наприклад, у вигляді собачка, все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до 29 січня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та, звісно, поділитися. Слідкуйте за нашими соцмережами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також відвідайте нашу веб-сторінку vseprocz.eu. <laughs> Звісно, залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!